Всім привіт! Я вас вітаю на каналі Моє Полісся. Будемо робити домашні коржики. Коржики смальцем. Беремо пів літра смальцю, розтираємо з мукою в крошечку. Потім додаємо туди 3 яйці, трошки солі, 25 грам дрожжей і 400 грам сметану. Сметану можна любу. Можна домашню, можна куплену, любу. І замішуємо тісто, воно вийде таке би на вареники. Ложимо його в холодильник на півгодини, щоб воно підійде. Потім отак, бачите, розкатуємо. Як хочете розкатуйте, які хочете коржики робіть. Ми робимо такі. Отак, гоп. Кружечка розкатав, любого кружечка, нерівного можна, воно все закрутиться, буде гарне. І ложимо сюди згущенку. Варену ми брали, куплену згущенку. Так трошки розмазує, щоб воно не вилізло. Ну, щоб воно було по всьому. І закатуємо. Можна з якої хоч начиночки, з вишнями дуже вкусно, з варенням любим. Дуже вкусно, з чим ви хочете. Отак крутимо коржики, накрутили, духовка 180 градусів. Поставили, чуть-чуть вони підійдуть дуже гарно, підрум'яняться. Їх віддільно на противень ми на поднос таки виложуємо, їх дуже багато виходить. На поднос виложуємо і присипаємо сахарною пудрою. Дуже вкусні. Дуже вкусні до чаю, бомбезні. Отакі ми робимо коржики. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, миру, щастя. До побачення, мої хороші!